Протягом доби у зоні АТО знищено 10 бойовиків і 2 танка. У Донецькому аеропорту відбулася часткова ротація. Зараз там іде бій, а у Маріуполі створено систему оборони. СБУ почала створювати так звану мапу смерті – розміщення бойовиками на Донбасі концтаборів і масових поховань. Особи 14 людей з тих, хто били в Одесі народного депутата Нестора Шуфрича, міліція встановила і оголосила їх у розшук. У ефірі новини UBR, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Протягом доби у зоні АТО знищено 10 бойовиків і 2 танка. У Донецькому аеропорту відбулася часткова ротація, а у Маріуполі створили систему оборони. Наші вояки відбили штурм блокпосту біля Попасної. Бойовики обстрілюють сили АТО у районі Авдіївки і Дебальцевого. Із метою дискредитації українських військових вчергове обстріляли Донецьк із градів. Далі ситуація на сході станом на тепер.
Бойовики влучили в офіс Червоного Хреста у центрі Донецька. Один із працівників організації, громадянин Швейцарії, загинув.
МЗС України в своїй заяві висловило співчуття рідним загиблого та засудило терористів, які обстріляли Донецький офіс Міжнародного комітету Червоного Хреста, єдина мета співробітників якого – це допомога людям.
Не вщухають обстріли навколо Донецького летовища. Бойовики за добу намагалися двічі штурмувати силовиків, які обороняють цей об'єкт. Усвідомлюючи марність попередніх спроб захопити аеропорт, бойовики та російські військові накопичують біля летовища ще більше військової техніки. Окрім того, постійно надходить і людське підкріплення.
Бойовики проводять уже 17-ту мобілізацію, щоб поповнити свої ряди. З кожним днем все важче і важче їм це робити, оскільки бажаючих померти, загинути на землі Донбасу, якщо людина прийшла з іншої території, все менше. І ми сподіваємось, що в кінці кінців ворогуюча сторона припинить це робити і піде на ті умови, які зараз існують, і вони підписані у Мінську. Тобто ротації як такої немає. Можна ротувати живих на мертвих, але це не ротація.
У самому Донецьку знову працює громадський транспорт, але ситуація напружена. У міськраді повідомили, за добу в місті постраждали ще 5 мирних жителів. Донеччани після вчорашньої стрілянини розбирають зруйновані будівлі.
Ну вот, пришли мы на работу, у нас вот ночью был обстрел, слава богу, детей не было. Ой, обстреляли наш комбинат, комбинат очень хороший, только сделали евроремонт у нас, Все было очень красиво, хорошо. Вот результаты.
Із градів, мінометів та артилерії бойовики також обстрілювали Авдіївку, селище Піски, Оленівку, під Дебальцевим, Нікішине, Малоорлівку та атакували позиції української армії навколо Попасної. Одну із спроб нападу на табір силовиків українські бійці відбили, зупинили і рух диверсійно-розвідувальної групи бойовиків поблизу селища Старогнатівка. Загинули двоє військових, дев'ятеро поранені.
Ніч на сході України відзначилась обстрілом наших позицій в районі Трьохізбенка, Авдіївка, Тоненька, Пески, Нікішина, Дебальцево. Український підрозділ в Авдіївці було обстріляно із зенітних установок з метою дискредитації сил АТО. Бойовики вкотре обстріляли місто Донецьк. Вогонь вівся з населеного пункту Корсунь, що розташовано неподалік Єнакієва. Також бойовики стріляли з ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град» з району Ждановку.
На контрольованих українцями ділянках кордону поки що затишшя, але в напрямку Маріуполя зафіксували нову бойову техніку Збройних сил Росії. Також всюди стягують підрозділи російських військових, які раніше дислокувалися у Ростовській області, повідомили у РНБО. З'явилась також інформація, що це за війська. У Раді нацбезпеки кажуть, це розвідувальна бригада з Північної Осетії.
У Донецькому аеропорту зараз триває бій. Бойовики прорвалися у одну з будівель, повідомляє речник АТО Владислав Селезньов. На перший поверх старого терміналу терористи увійшли під прикриттям димових шашок, але це не хімічна зброя. Інформації про кількість постраждалих немає. Напередодні проросійські найманці штурмували летовище на танках Т-72. Але під ударами української артилерії вони відступили. Очевидці розповідають про сотні загиблих і поранених.
На даний момент Донецький аеропорт контролюється силами антитерористичної операції. Позиції для оборони цього об'єкту посилено, проведена часткова ротація особового складу українських військових та техніки.
Імена більше сотні загиблих у бою під Іловайськом Міноборони не розголошує задля безпеки їхніх родин, пояснює міністр Валерій Гелетей. Дані тільки про військових, і вони засекречені. Інформації про загиблих нацгвардійців і добровольців немає, наголошує міністр. СБУ почала створювати так звану мапу смерті – розміщення бойовиками на Донбасі концтаборів і масових поховань українських військових і мирних жителів. Використовують інформацію різних джерел, у тому числі знімки з космосу. На контрольованих ними територіях проросійські бойовики захоплювали людей, катували їх у підвалах, виносили вироки і розстрілювали.
Я готовий відповісти, вчиняються сьогодні проти людяності, як ця територія буде звільнена на нашому боці правди.
Разом із ОБСЄ та інституціями ООН СБУ розслідує кожен такий епізод, а винних сподівається покарати усією світовою спільнотою.
Ми зробимо все для того, щоб був розслідуваний кожний епізод, кожний злочин і покарані винні.
Будуть притягнуті до відповідальності так звані коменданти і конвоїри концентраційних таборів, а також члени розстрільних груп.
Вплинути на бойовиків, аби ті звільнили заручників, прем'єр Арсеній Яценюк просить московський патріархат. І відтепер військові капелани зможуть перебувати у всіх збройних формуваннях, повідомив Яценюк на засіданні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій.
Урядом було прийнято рішення, і ми почали створювати капеланську службу в Збройних силах, Національній гвардії, Службі безпеки, у всіх збройних формуваннях. Тобто вперше за 23 роки капелани, військові капелани тепер йдуть безпосередньо до наших солдат, в наші військові частини і разом з українською армією моляться і захищають країну.
Президент Петро Порошенко підписав закон про люстрацію, пише у Твіттері його прес-секретар Святослав Цеголко. Держапарат буде очищено від агентів КДБ і верхівки партії регіонів, каже Петро Порошенко. Ну і сьогодні ж президент повідомив, він підпише указ про звільнення голови Держприкордонслужби Миколи Литвина у зв'язку із, цитую, організаційними змінами структури відомства. Колишній український президент, прем'єр і генпрокурор таємно стали громадянами Росії, що Володимир Путін секретним указом надав російське громадянство Віктору Януковичу, Миколі Азарову і Віктору Пшонці, повідомляє радник очільника МВС Антон Геращенко. Росія водночас інформацію не підтверджує.
А также спецслужбы не просто вмешиваются в происходящее, называя законные их желание жить в свободной стране.
Речник Путіна Дмитро Пєсков каже, офіційних документів щодо російського громадянства українських втікачів він особисто не бачив.
Жодним чином це не буде перешкодою. Як вже неодноразово говорив і голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко, кожен злочин має бути розслідуваний і всі злочинці мають бути повернуті в Україну для того, щоб постати перед судом.
Россия имеет все теперь правовые механизмы официально не просто рассматривать этот вопрос, а официально просто отказать в выдаче. Но единственное, для этих лиц, если они попадут все-таки в списки Интерпола, 90% стран будет закрыто.
Екс-командира «Беркуту» Дмитра Садовника мають привести до апеляційного суду примусово. Під будівлею суду почали збиратися ультраси, люди у військових одностроях, які воліють покарання підозрюваному у масових розстрілах мирних людей на Майдані. Він, нагадаю, у шпиталі, а ось мій колега Сергій Моргун зараз під будинком апеляційного суду. Сергію, тобі слово, прошу.
Чергове засідання у справі екс-беркутівця Дмитра Садовника, яке мало розпочатися в апеляційному суді міста Києва щодо рішення, яке прийняв Печерський суд і звільнив тим самим екс-командира спецпідрозділу міліції з-під варти, розпочалося з запізненням. Одразу ж сторона захист Дмитра Садовника заявила, що його не буде, адже у нього і Надалі продовжують бути великі проблеми зі здоров'ям, зокрема з рукою, ногою, як це було сказано раніше, а також великі проблеми із серцем. І Дмитро Садовник втрачає свідомість.
Оглянули, подивилися, отримали аналізи, виписали ряд ліків, поставили 4 капельниці, 4. Накачали всякими незрозумілими ліками.
У свою чергу, сторона позивач, прокуратура запевнила, що вона зверталася до лікарні і їй дали виписку, що Дмитро Садовник абсолютно здоровий і його здоров'ю нічого не загрожує. На що сторона захисту відповіла, що на лікарів тиснуть, і тому Садовник зараз змушений був після того, як був виписаний, повернутися до своєї лікарні за місцем прописки, а не тої, яку він відвідував раніше.
Сторона обвинувачення вважає за доцільне клопотати перед судом про здійснення приводу підозрюваного сьогодні.
Сторона позивач звернулася до суду, аби до Дмитра Садовника застосували привід. І оскільки сторона відповідача не надала ніяких документів, чому і з якої причини, тобто без поважної причини, не з'явився обвинувачуваний, попросили його доставити в суд, на що судді пішли радитися на кілька годин, а коли повернулися після декілька хвилинної дискусії, все-таки погодилися і визначилися, що Дмитра Садовника доставлять у суд, адже він не надав потрібних документів, чому не з'явився на розгляд апеляції, і пообіцяли доставити його о 5-й годині дня. Присутні у залі патріотично налаштовані активісти сприйняли це як маленьку перемогу і подалися до виходу, аби чекати ще кілька годин до того моменту, поки привезуть Дмитра Садовника. Та щойно перші вийшли на вулицю, одному з активістів розбили голову. В нього була велика кровотеча, це травма вуха, це травма носа, а також розсічення брови.
Так, надо воды принести.
Потерпілий запевнив, що він бачив, куди пішли його нападники, і це за спину міліції, яка тут стоїть. Але міліція розводить руками і каже, що нікого не бачили. Хоча тут, ну, за приблизними підрахунками, щонайменше 50, а можливо й 70 правоохоронців, і на очах яких було побито людину, і поки що невідомо, що трапилося. Наразі приїхала швидка.
Ми відстежуємо ситуацію далі. Чим завершиться цей суд, дивіться о 20:30, а ми продовжуємо випуск. Особи 14 людей із тих, хто били в Одесі народного депутата Нестора Шуфрича, міліція встановила і оголосила у розшук. Знайти винних у побитті саме Нестора Шуфрича вимагає президент Порошенко. Побили народного депутата просто на сходах облдержадміністрації, куди він приїхав радитися із членами місцевого опозиційного блоку. Правий сектор заявив, що побиття інсценоване самим Шуфричем. Медики діагностували у нього струс мозку.
Відключення електроенергії на Київщині були самовільними і політично вмотивованими, заявляє міністр Кабміну Остап Семерак. Пояснює, власниками багатьох обленерго, що відключали споживачів, є російські компанії із списку тих, проти кого можуть бути застосовані санкції. Міністр запевняє, підстав для хвильового відключення електроенергії немає. Якщо буде потреба, Україна зменшить поставки електроенергії на зовнішній ринок, але населення України не відключатиме, наголошує Семерак.
Виплати протягом року середньомісячної законом встановлена процедура.
У боротьбу із лихоманкою Ебола включилися кубинські медики. У Гонконгу влада і протестувальники домовилися про переговори. І у Болгарії день жалоби. Про все це детальніше Ярослава Варущенко.
До шпиталю Франкфурті на Майні доправили чоловіка із симптомами лихоманки Ебола. Він працював у гуманітарній місії у Сьєрра-Леоне, де і підхопив недугу. Уже відомо, що це лікар з Уганди. Нагадаю, перший пацієнт із цим захворюванням прибув до Німеччини на лікування в кінці літа.
Ist das nichts Ungewöhnliches, aber dennoch ist es natürlich so, dass wenn dann wirklich mal ein Patient kommt, dass dann der Adrenalinspiegel ein bisschen höher geht, aber es hat alles gut geklappt.
Ми цілком підготовлені для лікування пацієнта, хворого на еболу. По суті, нічого надзвичайного. Звісно, коли ми маємо такого пацієнта, адреналін зашкалює, але хай там як, робота йде добре.
Und deswegen bin ich auch zuversichtlich, dass dem Patienten gut geholfen werden kann.
Саме тому я впевнений, що за хворим буде належний догляд.
В американському штаті Техас, де в лікарні перебуває чоловік, якому діагностували еболу, влада вирішила усіх, хто був у контакті з ним, відправити до медичного закладу для обстеження. Поки що ознак хвороби у них не виявлено. Тим часом з'явилася інформація, що на еболу занедужав оператор NBC. Сталося це під час відрядження до Африки. Його ім'я не розголошують. У світі нині активно допомагають подолати лихоманку. Зокрема, Японія додатково виділила понад 20 мільйонів доларів, а Куба оголосила, що до Західної Африки відправить своїх лікарів. Напередодні до Сьєрра-Леоне поїхали 165 кубинських медиків. У Гонконгу майже через тиждень протестів влада та демонстранти таки домовилися про переговори. Поки що дату не призначено, але на вулицях стало спокійніше. Та попри це голова адміністрації Гонконгу відмовляється йти у відставку. Натомість закликав протестувальників звільнити центр міста і припинити масові акції протесту. Мовляв, блокуючи адмінбудівлі, вони заважають чиновникам працювати на благо всього багатомільйонного населення регіону. Активісти ж кажуть, здаватися не збираються і в разі потреби погрожують лише посилити тиск на владу. Сьогодні ж урядові офіси не працювали, бо дороги перекриті. Люди виконували роботу з дому. Нагадаю, мітингувальники вийшли на вулиці, бо не задоволені, що Китай нав'язує їм своїх кандидатів на місцеві вибори. У Болгарії день національної жалоби. Там унаслідок вибуху на заводі з виробництва зброї загинуло 15 людей. Інцидент стався у селі Горні Лом північно-західного регіону. За попередніми даними, причина детонації – порушення правил безпеки під час знищення боєприпасів. Вибух був такої сили, що зруйнував навіть бомбосховище підприємства. Цей завод виготовляв вибухові речовини для цивільного використання й утилізовував застарілі боєприпаси. Ярослава Марущенко, новини UBR.
Відтепер приймати документи для оформлення внутрішніх українських паспортів і внесення до них будь-яких змін будуть центри адмінпослуг. Із деталями Денис Квартальнов.
Отримати паспорт громадянина України, вклеїти в нього нову фотографію, стати або знятися з реєстрації напряму в міграційній службі зась. Районним та міським овірам уряд заборонив приймати відповідні документи. Відтепер це компетенція виключно центрів надання адміністративних послуг. Вони є у кожному районі Києва та в більшості великих міст країни. Мовляв, у такий спосіб українці зможуть відчути, що таке сервіс по-європейськи, та забути про хабарі задля прискорення процедури надання певної послуги.
Що таке взагалі центр надання адміністративних послуг? Це приміщення, облаштоване електронною чергою, електронним документообігом, відеонаглядом, аудіозаписом, прозорими стінами. Всі ці елементи обмежують, скажімо так, прояви корупції.
Вікторія прийшла до центру надання адмінпослуг, щоб замінити закордонний паспорт. Внутрішній міняла ще через паспортний стіл у районному ЖЕКу. Каже, часу та грошей витратила чимало.
Скажу честно, что, наверное, больше бюрократия это напрягает, <laughs> чем количество денег, наверное, столько же, а может быть, даже и дороже, потому что нужно тому дать, тому дать, тому дать. Вот и времени тоже, экономия времени, это много что значит, потому что в наше время самое дорогое – это время.
Щоб подати заяву на отримання паспорта, запевняють у центрі надання адмінпослуг, їхній клієнт витрачає лічені хвилини.
Приходить людина з документами, заповняє заяви власноручно, друкованими буквами, тому що ці форми дуже довго зберігаються. 15 хвилин, 15-20 хвилин, не більше.
Так само швидко, усього за кілька днів можна одержати паспорт уже з новим місцем реєстрації.
Для того, щоб подати документи, заявник приходить до відповідного центру, заповнює, подає заяву про реєстрацію місця проживання, відповідний документ, до якого вносяться відомості про реєстрацію місця проживання, це, як правило, паспорт громадянина або може бути посвідка про тимчасове перебування, так, посвідка біженця, згоду власника, куди він буде прописуватись.
У тих же містах, де центрів надання адміністративних послуг ще немає, міграційна служба і надалі прийматиме документи для оформлення паспортів та зміни місця реєстрації. Утім, у майбутньому і там відкриють такі центри. А вже з 1 січня наступного року навіть заяви на закордонні паспорти міграційна служба приймати не зможе. Денис Квартальнов, Роман Пух, новини UBR.
У кожного з нас багато вчителів по життю, але першого вчителя пам'ятають завжди. Як вітали педагогів у одній із столичних шкіл, Анна Бороденко.
Тим, хто впізнати добро допоміг. Тим, хто відкрив для нас тайні доріг. Тим, хто нам крила дарує щодня. Тим, хто відкрив нам жигу пізнання. Тим, чия праця важка, непроста. Тим, чиє слово добром пророста. Тим, хто відкрив для нас науки світання. Наші святкові щирі вітання!
Таким віршем педагогів вітають вихованці одного з кадетських ліцеїв столиці. Для кожного з них перший урок особливий. Готували його для улюблених учителів, тож неабияк хвилюються. Передусім малеча. Розпочинають заняття з подяки вітчизняним педагогам та розповідають, ким для них є вчитель.
Вчитель для мене – це як мама. Вчитель для мене – це квітка надії. Вчитель для мене – це все, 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 все.
Єднання країни – головна тема виховної години школярів. Від Луганщини до Закарпаття – таку назву діти дали власному уроку. Тож і учитель у них сьогодні не один. Годину проводять три педагоги з різних куточків України – Рівненщини, Черкащини та Луганщини. Бо кажуть, передусім закликають до єдності та вчать простягати одне одному руку допомоги.
Звертаючи увагу на останні події в Україні, на те, що ми дуже хотіли згадати всіх учителів нашої країни. Ми одна сім'я, одна родина.
Подякувати педагогам до ліцею прийшли і батьки. Олена, мати учня молодших класів, для класного керівника власноруч вишила картину. На ній тризуб та калина. Зробити такий подарунок жінці коштувало 3 безсонні ночі, але сил не шкодувала.
В цю роботу вкладено багато натхнення, тому що дивишся на свою дитину, з яким задоволенням вона ходить на це навчання, як відноситься до вчителів, які відгуки, то вкладаєш всю душу і все найкраще те, що є.
Учні теж у захваті від батьківського подарунка.
Калина даже. Без калини і верби нема України.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
У ліцеї навчаються не лише захисники вітчизни, а й майбутні берегині сімейного вогнища. Дівчатка розповідають, учитель із вихованців формує людей, бо вкладає у них власну душу, тому і ставлення до людей цієї професії особливе. А вчителі відповідають вірою у власних учнів.
Це наше свято і якось по-особливому хочеться його святкувати. Сподіваюся, що вся Україна буде пишатися славними майстрами, а славні майстри, сподіваюся, будуть в нашому класі.
Спершу дівчата моляться за кожного бійця, який захищає українські кордони, передаючи одна одній вогник добра. Потому йдуть вишивати бісером ікону.
Щоб славилась Україна славними майстрами.
Старші хлопчаки, ті, які вже перейшли до середньої школи, вирішили підготувати і прикрасити дерево чеснот учителя. П'ятикласник Савелій неабияк хвилюється, бо підготував цілу промову, адже точно знає, яким має бути справжній учитель.
Кожен вчитель повинен дбати Довіру в дитину. Бо якщо не буде довіри, то він буде думати, що та дитина не дасть правильну відповідь на запитання. Повинен бути дисциплінованим. Він повинен вірити тільки в добре.
Ганна Бороденко, Василь Дендін. Новини UBR.
Легендарні червоні телефонні будки Лондона позеленіють, і тепер у них можна буде підзарядити телефони мобільні від сонячних батарей. Першу таку будку вже встановили у середмісті, а поки сотовий набирає заряд, власнику доведеться переглядати рекламні ролики. 30% грошей від реклами йтимуть на соціальні потреби. А у Львові скінчився заряд у мобільному, сідай на ровер і крути педалі. Тут встановили велогенератор. Власними зусиллями зарядити телефон можна безкоштовно. Майстрували пристрій троє ковалів, вони навіть парасольку причепили. Поки що ця модель має тільки один ганж. Власники айфону можуть крутити педалі хіба для власного здоров'я. Їхній гаджет велогенератор не заряджає.
З одного боку допомагає людям банально зарядити телефон чи якусь техніку, а з іншого боку привертає увагу до якихось екологічних питань. Ось так що дуже класно.
Коли я кручу педалі, механічна енергія перетворюється в електричну, і ми можемо бачити, що тут телефон заряджається. Приблизно ми тестували 10% заряду за 3 хвилини.
Ходіть здоров'я, на цю хвилину все, але інформація оновлюється постійно. Не перемикайте.